П'ятого квітня у культурному центрі відбулась зустріч у ритмі гітари в межах проєкту «Арт-імпульс», що реалізується за підтримки Української волонтерської служби в рамках освітньої програми «Волонтінс». На заході зібралися більше двадцяти гітаристів нашого міста, які змогли познайомитися, проявити себе, разом зіграти та поглибити свої знання у сфері музики. Серед музикантів були люди різного віку та рівня гри на гітарі. Хтось навчається у музичній школі, хтось сам навчається вдома, а у когось вже є власний гурт. Про підготовку до цієї атмосферної зустрічі розповіла педагог-організатор третьої школи, одна з організаторок заходу Катерина Кулик.
Сьогоднішній захід, який називається «У ритмі гітари», це один із заходів проєкту «Арт-імпульс», який зробили дівчата з нашого міста Аліна, Віка і Ксюша. І так як я їхній керівник, вчитель, ми з ними багато комунікуємо і, в принципі, розробляли цей проєкт разом. Вони звернулися саме до мене, щоб я допомогла в створенні музичного вечора, тому що вони дуже люблять музику, але, на жаль, ще не грають на музичних інструментах, але я впевнена, що це буде попереду. І ми вирішили зробити саме з гітарою музичний вечір, тому що це універсальний інструмент, який багато любить молоді. І нашою задачею було не лише провести цей захід, але щоб молодь нашого міста об'єдналася в любові до музики і змогла проявити себе. Сподіваємося, що ця ідея буде продовжуватись і надалі, і вони будуть системними. Сьогоднішня наша зустріч, вона складалася з таких етапів, щоб і залучати і дітей, які вже вміють грати, які ще не вміють грати, але люблять музику. Залучили також і Антона Базилевича, який активно приймав участь як організатор в тому, щоб знайти молодь, яка прийшла і зацікавилась цим заходом, для того, щоб написати там сценарій, програти щось і зарядити дітей на таку атмосферу добру і дружню. Також відділ молодіжної політики, а саме сім'ї та молоді міської ради Тетяна Сергіївна, Олександра також нам активно в цьому допомагала в розробці сценарію і тому, щоб домовитись взагалі, де це можна провести, коли і як організувати це все. Наша зустріч складалася з того, що ми познайомилися всі, трошечки пограли на музичних інструментах, потім другим пунктом ми вирішили зробити «Вгадати мелодію», це такі сучасні пісні, щоб трошечки розрядити атмосферу і разом поспівати. А також ми вирішили, що варто додати такий пункт, як відкритий так званий мікрофон, для того, щоб всі бажаючі могли пограти, показати якісь свої вміння або навпаки зарядитися, зловити це натхнення від інших учасників. Також у нас буде конкурс «Римувальник», в якому потрібно буде побути таким міні-автором пісень, придумати якесь продовження кумедної пісні. І також знову відкритий мікрофон. Також, я думаю, для молоді одним із важливих таких пунктів це кава-пауза, <laughs> без якої ніяк, тому це буде саме така можливість познайомитись, попити кави, з'їсти щось солоденьке і знайти нових друзів.
На захід завітав також ментор команди, яка реалізовує проєкт «Арт-імпульс» у Горішніх Плавнях, Данило Абалмасов.
Я в цьому не знаю, я все присвячую тобі. Мені більше нічого не треба, статись поглядом її в очей. Нею в трьох метрах я над рівнем неба. І ще вище, давай втечем. Українська волонтерська служба – це така організація, котра займається розвитком волонтерства по всій Україні, підтримує молодіжні ініціативи, а також має безліч інших проєктів, серед яких і агенти волонтерства, і шкільний урок волонтерства. Я саме є ментором цієї організації у програмі Volunteens. Це така ініціатива, де збираються шкільні команди. Вони нам розповідають про свої ідеї, якісь мрії, натхнення, а ми, ментори, їм допомагаємо перетворити це у проєкт, чіткий, конкретний. Вони проходять навчання, ми їх супроводжуємо, а потім вони отримують грантові кошти і усі ці напрацювання втілюють у життя свої мрії у реальність. І я коли вперше почув про цей захід, вони мені так розказали: ми хочемо ухоробрити людей, котрі творчі, котрі не такусі, щоб вони спробували себе. І я був просто вражений, тому що я сам людина творча, і почути це від молоді, котра цим палає, для мене це було справжнє щастя. Дівчатам я допомагав, просто ми з ними створили конкретну структуру, як це можна втілити у життя. В них вже було досить багато класних ідей, вони все знали, як робити, а ми зі свого боку це направили так, щоб воно працювало.
Квіти мені не дариш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю себе.
Ти признайся мені, Звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Завітала до нас весна, дівка гарна і чарівна, бо вже ж не дарма всім набридла зима, де за березнем квітень, теплоту нам вона несе, і навколо радіє все, і радіє все, все навколо живе, то чому ж не радіти?
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час. Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Насправді ми розуміли, що це перший захід такий, і дуже хотіли, щоб він був масштабний, але трошки були побоювання. Але ми дуже раді, що багато людей доєдналося, що є багато людей, яким подобається музика, які готові в цьому розвиватися. Загалом наш проект передбачав в тому, що це буде вікова категорія з чотирнадцяти до тридцяти років, але вікових обмежень не було, тому ми дуже раді, що доєдналися діти, яким там і дванадцять, тринадцять років, і люди старшого віку. Сподіваємося, що ця аудиторія буде збільшуватись, тому що ми розраховуємо на цей момент мікрофону, знаєте, такого телефону, і коли там прийдеш, розкажеш: вау, я був на творчому вечорі, приходьте. Тому запрошуємо всіх, хто має бажання, будемо раді розвивати цю ініціативу.
Я хочу порадити найголовніше – це насолоджуватись тим, що ви робите. Просто, якщо у вас щось палає, горить, ви ніколи не здавайтесь, не сумнівайтесь в своїх ідеях, не сумнівайтесь в своїх мріях. Просто робіть і, як казали дівчата, мрії стають реальністю. Ось так. А ми допоможемо.
Проєкт «Арт-імпульс» продовжують реалізовувати у Горішніх Плавнях, тож слідкуйте за сторінкою молодіжного парламенту міста та реєструйтеся на заходи. Зокрема, найближчим часом планують провести майстер-класи із виготовлення прикраси та з писанкарства.